Привіт! Замислювалися коли-небудь, що спільного між підйомом вантажу, їздою на велосипеді та, скажімо, запуском ракети? Ну, відповідь проста – це рух. І за кожним, абсолютно кожним рухом стоїть фізика, яка пояснює, як наші зусилля перетворюються на енергію. Сьогодні ми якраз і зануримося в цю захопливу тему і розкладемо все по поличках. А щоб це все не було просто сухою теорією, давайте візьмемо один, але дуже класний приклад. Уявімо скейтбордиста на рампі. От як так виходить, що він може обміняти висоту, на якій стоїть, на просто шалену швидкість унизу? Саме це питання і буде нашим провідником у світ фізики руху. Гаразд, починаємо. І перш ніж ми дійдемо до енергії, нам треба розібратися з одним ключовим поняттям. Це, власне, те, з чого все починається – робота. І це наш перший і найважливіший будівельний блок. І отут, увага, є дуже важливий нюанс. У фізиці слово «робота» означає дещо інше, ніж у повсякденному житті. Робота виконується лише тоді, коли якась сила змушує об'єкт рухатися. Тобто, якщо щосили штовхати стіну, можна добряче втомитися, але, оскільки стіна нікуди не зсунулась, з погляду фізики робота дорівнює нулю, уявляєте? Все це, на щастя, описується дуже простою формулою. Робота, яку позначають літерою А, дорівнює силі F, помноженій на пройдений шлях L. Все логічно. Щоб підняти важкий ящик на один метр, потрібно виконати набагато більше роботи, ніж щоб підняти на ту саму висоту легкий ящик.
Але знаєте, робота – це не завжди щось, що допомагає. Вона буває додатною, це коли сила, так би мовити, на нашому боці, як тяга двигуна. А буває і від'ємною, це коли сила заважає руху, наприклад, сила тертя. Від'ємна робота, по суті, ніби гальмує нас, краде енергію руху.
Добре, з тим, що таке робота, розібралися. Але ж є ще одне логічне питання – а наскільки швидко її виконують? І це підводить нас до наступного важливого поняття – потужності. Простими словами, потужність – це про швидкість. Це робота, поділена на час. Уявіть два двигуни – потужний і слабкий. Можуть виконати абсолютно однакову роботу, але потужний зробить це значно, значно швидше. А ось вам приклад, який просто ідеально все показує. І людина, і ліфт виконують ту саму роботу, піднімають ящик. Але подивіться на час. Ліфт робить це у дванадцять разів швидше. А це означає, що і його потужність у дванадцять разів більша. Все просто.
До речі, є ще одна класна формула, такий собі лайфхак для розрахунків. Потужність – це сила, помножена на швидкість. Подумаємо про автомобіль.
Якщо потужність двигуна стала, то щоб їхати швидше, треба якось зменшити силу опору. Або навпаки, щоб здолати більшу силу, наприклад, при підйомі на гору, доведеться знизити швидкість.
Так, крок за кроком ми підійшли до головного. Робота, потужність – все це підводить нас до поняття енергії. Адже по своїй суті енергія – це і є здатність виконувати роботу.
Ідея насправді проста. Якщо у тіла є енергія, значить, воно може виконати роботу. Тому й не дивно, що і робота, і енергія вимірюються в тих самих одиницях – джоулях. Це фактично дві сторони однієї медалі.
І тут у механічної енергії є, так би мовити, два обличчя, дві її форми. Перша – потенціальна. Це енергія, що ніби зачаїлася, чекає свого часу і залежить від висоти. А друга – кінетична. Це енергія в дії, енергія руху, яку ми бачимо прямо тут і зараз, і вона залежить від маси та швидкості.
Окей, маємо два види енергії – потенціальна і кінетична. Але як вони між собою пов'язані? А ось тут починається найцікавіше. Існує одне фундаментальне правило, таке собі золоте правило всієї механіки.
Згадаймо нашого скейтбордиста. От він стоїть на самісінькій вершині рампи. Вся його енергія потенціальна, енергія висоти. Починає спуск, висота падає, а швидкість росте. Потенціальна енергія перетікає в кінетичну. Внизу бах, максимум кінетичної. А потім, піднімаючись на інший бік, він ніби обмінює швидкість назад на висоту. Це ж безперервне перетворення.
І те, що ми щойно описали, це і є великий закон збереження механічної енергії. В ідеальному світі, де немає тертя, загальна енергія нашого скейтбордиста завжди залишається однаковою. Вона просто переливається з потенціальної форми в кінетичну і назад, немов вода у двох сполучених посудинах.
Мовою математики це правило виглядає дуже елегантно. Сума кінетичної та потенціальної енергії на старті завжди, чуєте, завжди дорівнює їхній сумі в будь-який інший момент. Загальний енергетичний бюджет системи незмінний.
Все це звучить красиво, правда? Але ж ми знаємо, що в реальному житті скейтбордист не буде кататися вічно. Рано чи пізно він зупиниться. Чому так? Це підводить нас до останньої, але дуже важливої теми.
А вся справа в тому, що реальний світ не ідеальний. Завжди є тертя. Тертя коліс об рампу, опір повітря. Всі ці сили виконують ту саму від'ємну роботу, про яку ми говорили, і потроху крадуть механічну енергію із системи.
І щоб якось оцінити, наскільки ефективно ми використовуємо енергію і скільки втрачаємо, фізики придумали таку штуку, як коефіцієнт корисної дії, або коротко ка ка де. Він показує, яка частина всієї енергії, яку ми витратили, пішла на корисну справу, а яка просто розсіялася.
Погляньмо на цей графік. Він дуже наочно показує, що частина наших зусиль, частина енергії завжди йде кудись не туди. Вона не зникає безслідно, ні. Вона перетворюється на щось інше, найчастіше на тепло через те саме тертя.
І саме тому через оці неминучі втрати К К Д будь-якого реального механізму від важеля до двигуна автомобіля, абсолютно будь-якого, завжди буде меншим за сто відсотків. Вічний двигун, на жаль, неможливий.
І наостанок залишу вас із такою думкою. Ми кажемо, що механічна енергія втрачається через тертя. Але ж ми щойно з'ясували, що енергія нікуди не зникає. Це фундаментальний закон. Тож питання, куди вона насправді дівається? Поміркуйте над цим.